Він сказав: я не хочу порушувати закон. Я дав юристам доручення вивчити це питання, бо я не хочу порушити закон.
Да, я теж це читала, так?
Ну, і я зразу подумав, ну, юристам, ну хто?
Було.
Ну, там в адміністрації президента, ну хто їм буде радити? Ну, буде радити Портнов, буде Марина Іванівна Ставнійчук, тому що вона веде модернізацію конституційну там в асамблеї, типу, і вона його головний радник з конституційних питань. Ну, мабуть, же ж буде міністр юстиції радити, і, мабуть, буде радити ця юристка, що в нього працювала в адміністрації, зараз в Кабінеті міністрів, Лукаш.
Олена Лукаш, так?
Так, от я так подумав про цю групу. Ну, а особливо, звичайно, модернізатор, конституційний модернізатор, бо управління ж називається, чи департамент конституційного права. Думаю, от вони зберуться і скажуть, що, знаєте, пане президенте, вам не треба в це гратися. Не треба, зніміть з себе це. Хай, от вони там показилися трошки, погралися ті в пісочниці, хатки свої поламали і машинки, ігрушки. Хай вони підуть на банк, хай вони там, тобто на Грушевського, наступне, хай вони переголосують і все, і ви тоді підпишете чисто, бо там набереться. Там. Я був глибоко переконаний, от відверто, що це саме так і станеться, тому що, ну, голові держави не варто брати на себе таку відповідальність, так би мовити, узаконювати ліквідацію парламенту. От я в душі своїй всі роки, я був ідеалістом. І тому я от у цьому складі осіб, які вчинили це діяння, яке однозначно має всі ознаки злочину, це зробив спікер і 5 суддів, я все одно вивожу з цього трикутника президента. Чому? Тому що він же доручив юристам. Так же? Хай навіть це гра, але він доручив, і суд його вивів, він йому дозволив. І він як глава, він же ж не юрист, він не фахівець.
А тобто за все буде юрист.
Дуже мало коли, ну, це Клінтон, Єльський університет закінчив, юридичний школу права, так? Дуже мало лідерів держав і не вимагається. Лідером держави буде той, кому народ довірив. І для цього в нього є юридичні служби. І коли юридичні служби це обставили таким чином, що він завжди промульгує закон, підписує його, промульгує, або не підписує, тим самим повертає на повторний розгляд до Верховної Ради, виходячи з того, як він оцінив, які йому поклали папери. Формально його право підписати. Неформально. З точки зору здорового глузду, я думаю, що Звичайно, що це є велика брудна політична гра, яка є, я б сказав, надзвичайно сумною, тому що навіть тоді, я кажу, за часів Кучми, Конституційний суд просто
Усунув.
усунувся і лишив це, знову ж таки, в площині політичній. А тут Вищий адміністративний суд завів в юридичну площину, вчинивши злочин. Ну, не суд вчинив, а 5 суддів. От чому справа. І я не думаю, що, ну, не знаю, лишаюсь оптимістом, ідеалістом, що буде той час, коли ці судді будуть відповідати. Бо вони, ще раз кажу, вони усвідомлюють, що вони зробили. Я переконаний глибоко, що вони, кожен з них усвідомлює, що вони вчинили злочин.